У кожній країні на нашій великій планеті є люди, які протягом свого життя не тільки проживають, народжують, працюють у ній, але й приносять вагомий вклад в культурну, політичну, економічну, мистецьку спадщину тієї землі. І одна з них сьогодні покидає нашу землю, нашу Україну. Таїсія Йосипівна Литвиненко, народна артистка України, яка провела майже все своє життя на сцені, в театрі та кіно. І я дякую долі за те, що мала можливість ще у вісімдесятих роках познайомитися з цією чудовою людиною, жінкою, талантом, познайомитися з нею та її чоловіком, який керував дуже багато років театром Заньковецької Федором Стригуном. Я сьогодні, коли перебуваю саме в Україні, я просто не змогла би, аби не прийти і не сказати, і не поклонитися пам'яті Таїсії Литвиненко за все, що вона зробила на цій землі. І я переконана, що пам'ять, історія навічно залишить пам'ять про цю чудову людину. Спочивайте з Богом, Таїсія Литвиненко.
Жаром і сіркою, немов дощем, він спал, він сипле на безбожних. Господь заціпить усі уста лестиві, язик велерічний тих, що кажуть, язиком нашим возвеличимось.
Що нам Господь? Задля горя нужденних і зітхань бідних Він воскреснув, мовить Господь.
І Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 на віки вічні. Амінь. До Тебе, Господи, взиваю, не соромитися мені. У Твоїй справедливості визволь мене, нахили до мене Твоє вухо, спаси мене, мій Бог. Бо мені Богом захист, будь мені Богом захисником, і тому пристановищем, щоб спасти мене.
Слава Ісусу Христу!
Вивіш мене, Господи, мені дух, бо праведні мої, і Господи правда мої. Це мої і лута моєї прогнання. Я не буду впала моя сила, і голос моїх не зібрав. Я став свідоцтвом усім моїм чоловікам і ганьбою моїм сусідам, за того, що
Переставлений нас упокой, там, де всім, що веселяться усе. Алелуя, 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 алелуя.
Премудрість прості, вислухаємо святого Євангелія. Мир всім.
І Духові Твоєму, дякуючи Богові, вона повідійшла від ріді своєї і до гробу спішить. Уже не журиться про суєту і про многострадальне
Тіло.
Софію упокоїти, Господу помолитися. Та живи нас нині, сестро, куди йдеш від нас мовчки, весело? Вернися плач чоловіка і дітей твоїх, всі трохи заспокій.
За тобою і підняй на усі ось розлучаємося. Господа і Духу. Христос посеред нас, вічна пам'ять. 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 Христос посеред нас. Скажіть, що трошки так стало стояти. Всі ж Христос посеред нас, вічна, вічна пам'ять. Христос посеред нас, вічна пам'ять. Христос посеред нас, вічна пам'ять. Нас вічна пам'ять. Христос посеред нас, вічна пам'ять. Христос посеред вічна пам'ять.
Христос посеред нас, вічна пам'ять. Христос посеред нас, вічна пам'ять. Христос посеред нас, вічна пам'ять. Христос посеред нас, Христос посеред нас, вічна пам'ять. Христос посеред нас. Христос посеред нас, вічна пам'ять. Христос посеред нас, вічна пам'ять. Христос посеред нас, вічна пам'ять. Вічна пам'ять. Христос посеред нас, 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 вічна пам'ять.
Багато відомих особистостей сьогодні прийшли або приїхали до далеких країв чи міст, аби попрощатися з Таїсією Литвиненко.
Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Душа її во благих водворить. Вечная память, вечная память. Задзвонив покійній каже Таїсії Литвиненко. І ми теж станемо у чергу і збільшимо цей похід отців. Смерть. Ми кожної хвилини тепер чуємо це слово смерть, бачимо, зустрічаємося. Смерть – це розлука душі з тілом, це кінець земного життя і початок вічного. Смерть – це розлука з усім, що нам миле і дороге. Розлука з нашим тілом Литвиненко став непоправною втратою для всіх, хто її знав і любив. Особливо для театральної спільноти, якій вона віддала значну частину свого життя, проживши, пропрацювавши більшість свого життя у Львові, в театрі імені Марії Заньковецької, зокрема під опікою свого чоловіка Федора Стригуна, пані Литвиненко походила з над Деснянщини України. Її справу, справу культури, духовності продовжує. А особливо вона сьогодні каже прощай своєму чоловікові Петру. Прощай, дорогий. Життя коротке, радості мало, а смерть приходить, і треба прощати. Прощається з сином Назаром та його дружиною Галею, сином Юрієм та невісткою Оксаною, з племінницею Вітою та всією родиною Литвиненко, з племінницею Валентиною та її чоловіком Богданом, а відтак з усією родиною Кушнірів і Гоменюків, з родиною Масе, з родиною.
Гончаренків, дороги Енриків та танці, прощається з колективами, прощається з глядачами і шанувальниками, з усім мистецьким світом, а також з усіма друзями родини Григорів.
Безконечная,
Ніжені, бажана,
нежели очесть безконечная,
душу раби моя, душу раби моя, душу покой.
Бачите, тут її працівники, молоді студенти, усі, хто шанував мистецтво цієї видатної професійної артистки нашого українського краю. Я дякую долі за те, що я мала можливість познайомитися з цією чудовою жінкою, акторкою театру та кіно. На сцені Таїсія Литвиненко провела майже все своє життя. Ми провели в останню путь відому народну артистку України Таїсію Литвиненко. І, власне, зараз я зустріла сьогодні ще свою дуже, будемо говорити, добру знайому на Фейсбуці, а тепер вже також мовити і в натурі. Ну, я знаю, що Наталя, Наталя, яка дуже веде таке теж творче мистецьке життя Будемо казати, не тільки вона буде у Львові, бо це вся Україна і, напевно, світ бачить. І тому, Наталю, бачимо при цій нагоді, що, власне, ми сьогодні прощалися з Таїсією Литвиненко, що ви таке могли би собі, я знаю, що ви знали її, і що ви могли б собі таке, власне, нагадати і в пам'яті про Таїсію Литвиненко?
Слава Україні, дорогі українці по всьому світу.
Героям
Сьогодні справді знаковий день, бо відходить у вічність дуже велична постать Таїсії Литвиненко, яка по собі лишила дуже багато всього доброго і світлого, пройшовши довгий життєвий шлях дев'яносто років. Ми її знаємо сотень-сотень ролей, а я її знаю понад тридцять років, її і її чоловіка Федора Стригуна. Ми ось уже понад тридцять, три десятки років приятелюємо. Жили колись поруч, обмінювалися якимись добрими творчими енергіями, не раз сиділи, спілкувалися. Останній раз ми бачилися кілька років тому на День театру, дуже знаково. Я разом з паном Федором і Таєю згадувала, як ми були молодими, якісь наші спільні стежки. І, звісно, кожен з нас мріяв про, про те, що Україна стане вільною і ми здобудемо перемогу. Мені прикро, що е, Таєчка не дожила до перемоги.
до перемоги, так.
Коли я сьогодні прощалася з Федором, з паном Федором, я сказала, що в моєму серці вони завжди навіки залишатимуться двоє. Вони нероздільні для тих, хто їх любили і пам'ятали. І коли ми будемо згадувати Таю, ми будемо згадувати Федора Стригуна. Коли ми будемо згадувати Федора Стригуна, коли ми будемо його бачити, ми десь зором серця біля нього будемо бачити світлу постать Таїсії Литвиненко. І хай так і залишиться вони для нас одним цілим, хай там у вічності Тая вимолює в Господа для України кращу долю, і аби її коханий Федір дожив до перемоги. Нам би цього дуже хотілося. І наостаток хочу сказати, що пам'ять робить нас людьми, а вміння шанувати своїх світочів, провідників, героїв, які віддавали за нас свої життя, допомагає нам зростати у нації. Тож зростаємо і дякую українцям по всьому світу і вашій особі за Україну в серці, за те, що хто чим може, допомагає наближати нам нашу перемогу і право жити на вільній українській землі. Дякую вам.
Дякую вам теж. Вічна пам'ять усім нашим героям, знаним та тим, які також Будемо говорити з тим, що які були забуті в пам'яті в той час, коли вся рашистська комуністична, е, навіть не знаю, як сказати, негідництво, це правило нашою країною. Ми пробуємо, ми е, беремо з пам'яті людей, які, власне, е, творили, які боролися, які загинули за нашу Україну. І сьогодні, які теж борються на нашій рідній землі. І так, як сказала Наталя, як тут в Україні, так і в світі, ми не можемо бути осторонь того, що відбувається сьогодні. Знову ж таки, вічна пам'ять нашим всім героям. Слава Україні!
І слава нації!
Слава українцям, які борються та залишають незабутню спадщину наступним поколінням незламної України. Дякуючи їм, Україна була, є та буде.